Добрий день! Раді вітати вас на нашому каналі Наш сад та город. Перед вами грядка часнику, озимого часнику. На одному з наших відео ми показували підкормку, підживлення раннє весняне, підживлення озимого часнику. Зараз ви можете бачити його стан. Підживлення проводилося дев'ятнадцятого березня, пройшло двадцять п'ять днів з моменту підживлення, і ви можете подивитися на стан цього часнику. Є п'ять-шість гарних листочків, листки, стовбур товстий, потужний, листочки досить добре розвинені, вони повністю зелені, немає навіть натяку на якусь, на якесь пожовтіння кінчиків стебел. Часник розвивається дуже добре. Хочу нагадати вам, як ми проводили підживлення. Підживлення це було проведено за допомогою аміачної селітри та сульфату магнію. Для того, хто буде цікавитися, відео я зали... посилання на відео я залишу в описі даного відео. Як ви бачите, наше підживлення спрацювало, часник розвивається дуже добре. Після цього відео дуже багато приходило ну, таких порад чи коментарів, запитань, чому я не прибираю мульчу для того, щоб земля краще прогрілася і часник краще розвивався. З цього приводу я зняв додатково і виклав на каналі своєму відео, чому не прибираю мульчу. І як бачите, залишків, грядка була замульчована листям, залишків майже немає. Але саме основне своє завдання ця мульча виконала. Вона стримала. Весна прийшла дуже рано, тепло, дощів майже не було, вітер, земля пересихає дуже швидко. І ця мульча, яка була залишена на грядці, вона виконала свою справу, вона стримала ту кількість вологи, яка необхідна для часнику, для того, щоб розвиватися. Зараз, як ви бачите, лише невеличкі залишки, все остальне було, так би мовити, з'їдено нашими черв'ячками та різними мікроорганізмами. І в свою чергу це теж мало дуже великий позитивний ефект, адже все це було перетворено на добрива безпосередньо на нашій грядці і не вимагало від нас жодних зусиль. Оце все є цінними добривами, органічними добривами на грядках. Тому я не рекомендую забирати мульчу з грядок ранньою весною. Хіба що в деяких, ну, абсолютно виключених таких якихось виняткових випадках. Тепер проговоримо про подальше підживлення для того, щоб отримати гарний врожай.
Наша надземна частина нашого часнику розвинена дуже гарно. Ми отримали прекрасні надземні частини для того, щоб вони акумулювали сонячну енергію, сонячне світло і надсилали поживні речовини вниз для того, щоб утворювалась цибулина. Тепер для того, щоб простимулювати утворення цибулини на часнику, нам мало буде давати лише одних азотних добрив. Одні азотні добрива це буде було, було помилкою. Зараз нам необхідно комплексні добрива. Ну, найбільш розповсюдженим буде це сама звичайна нітроамофоска. Її можна вносити як просто розсипаючи, от в такому вигляді міжряддя, але якщо ви розсипаєте це добриво не розчиняючи, обов'язково тут же потрібно його заробляти в ґрунт для того, щоб воно не лежало на поверхні. Інакше, якщо ви залишите його на поверхні, азотна складова, калійна складова цього добрива буде дуже швидко вивітрюватися і ви втратите дуже велику частину цього добрива. Дуже гарним є добривом, це добриво стандартної формули шістнадцять шістнадцять шістнадцять, порівну всіх складових частин азот, фосфор, калій. Дуже гарним, якщо у вас немає нітроамофоски або є якісь інші, ви можете використовувати той же плантатор з формулою двадцять двадцять двадцять, ви можете використовувати майстер з формулою вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять. Саме головне, щоб це було не чисто азотне добриво, а вже були обов'язково фосфорно і калійні добавки. Чим гарне оце добриво? Тому що воно, окрім азоту, фосфору і калію, містить ще багато різних мікроелементів, необхідних для гарного розвитку рослин. Я проводжу підживлення і нітроамофоскою різні роки, нітроамофоскою і плантатором. Результат завжди гарний, але я все-таки проводжу це підживлення, розчиняючи добрива у воді. Чому я так роблю? Я готую цю грядку, через днів п'ять-шість я буду висівати сюди буряк. В міжряддях, ви бачите, міжряддя тут досить широкі, в міжряддях буду робити рядки і висівати буряк, оскільки буряк і часник є дуже гарними сусідами. От якщо ми попробуємо, до речі, подивитися на кількість вологи в ґрунті, ось волога в нас, ґрунт досить вологий, він не пересохший, це говорить про те, що вологи для розвитку часнику достатньо. Буду робити Рядки, висівати буряк, і тому мені необхідно, щоб добриво засвоїлось трошки швидше. Якщо я залишу його в гранулах, воно буде засвоюватися дуже, ну, набагато повільніше. І друга причина: ідуть, за прогнозами погоди, дощів поки що не прогнозують. Якби прогноз був погоди дощ, опади, можна залишити його в вигляді гранул, тоді дощ гарно розчиняє його, воно проникає в глибші шари ґрунту, але поки що на протязі найближчих семи-восьми днів дощів не прогнозують, тому я все-таки віддаю перевагу розчин... вносити добриво у водорозчинному вигляді. Це остання підкормка часнику мінеральними добривами. Ця підкормка, ну, враховуючи те, що в нас весна набагато раніше, наприклад, десь приблизно на тижні два-три, зараз ми випереджаємо звичайний наш графік весняний. Цю підкормку я завжди проводив в травні. І починаючи з червня місяця, я вношу лише органічні добрива. По-перше, обов'язково мульчування. Я буду знімати далі відео, показувати цю грядку після того, як зійде буряк. Обов'язково мульчування. У нас є достатня кількість газону, ми косимо траву, і мульчування з кошеною травою дає просто чудовий результат. Я це все покажу. З червня місяця, як я говорив, вносимо тільки органічні добрива. Дякую за увагу. Діліться своїм досвідом. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, розповсюджуйте посилання та підтримуйте, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте україномовний YouTube.